Під час сімейних свят, таких як щойно минулий День подяки чи, скажімо, Різдво, американці споживають чимало їжі і чимало викидають на сміття. Щороку приблизно сорок відсотків придатних для споживання харчів, вироблених у Сполучених Штатах, опиняється на звалищах. Зупинити марнотратство намагаються благодійники. Гуманітарні організації працюють над утилізацією продуктів, які не потрібні ресторанам, продуктовим базам чи фермерам. Щодня Грегорі Джонс разом з іншими готує десять тисяч обідів на центральній кухні Вашингтона, неприбутковій організації, що допомагає нужденним мешканцям столиці. Грегорі керує групою волонтерів, в яких тут не відчувають нестачі. Грегорі подобається його робота. Він також переконаний, що вона врятувала йому життя. Колишній наркоман Джонс пройшов курс кулінарної програми при цій організації і вже ніколи не повернувся до споживання наркотиків.
Це чудово, що я отримав можливість ділитися тим, чим нагородив мене Господь. Це був довгий шлях для мене.
Well, we're very grateful for your help. Thank you so much for coming.
Керівник організації Майкл Куртін каже, що доля Грегорі є підтвердженням їх особливої місії. Тут не дають пропасти ані харчам, ані людям.
That is based on a very simple premise, and that is
Ми керуємося дуже простим принципом: марнотратство – це погано, чи то марнування харчів, чи людських ресурсів.
Кількість харчів, які опиняються на смітниках Америки, вражає. За підрахунками експертів Ради збереження природних ресурсів, щороку американці викидають придатних для споживання продуктів на суму у сто шістдесят п'ять мільярдів доларів. І це у час, вказує одна з авторів дослідження Дейна Гандерс, коли кожен шостий американець недоотримує необхідних для повноцінного харчування продуктів.
We estimate that if we were to reduce food waste by fifteen percent, that would be equivalent to the amount of food needed to feed twenty-five million Americans.
Ми підрахували, якщо зменшити марнування харчів на п'ятнадцять відсотків, можна прогодувати двадцять п'ять мільйонів голодних американців.
У центральній кухні Вашингтона над цим працюють вже понад двадцять п'ять років. Тут не лише готують обіди. Щодня водії підбирають залишки харчів з крамниць, від оптових мереж, з ресторанів та господарств.
Take the one bin and divide it, put big ones in here and little ones in there.
Цим разом Карл Бреді віддав дві тони гарбузів та кабачків, які не міг продати.
All right.
And I put six bins squash.
I hate waste. <laughs> And um,
Я ненавиджу марнотратство, і, доклавши трошки більше зусиль, я можу зробити щось корисне.
for a little bit more effort, I can do some good by gathering it up.
Взагалі-то мені обходиться дорожче віддати їх, але це частина процесу.
It, it, it costs me more to, it needs to go somewhere useful.
Вони повинні піти на щось корисне.
Те, що не потрібно фермеру, опиниться на столі у соціально незахищених громадян.
Як, наприклад, у центрі продовженого дня в одному з бідних районів столиці. За словами керівниці центру Деніс Лейсі, ці діти часто не знають, чи матимуть що їсти вдома.
I opted for the supper.
Я вирішила влаштовувати для них вечерю, адже чимало з цих дітей, можливо, не матимуть їжі вдома.
To make things better.
Як каже Майкл Куртіс, його організація щодня годує п'ять тисяч дітей з потребуючих районів столиці. Щороку тут утилізують харчів на суму у понад мільйон двісті тисяч доларів, які інакше опинилися б на смітниках. Ці залишки тут перетворюють на два мільйони порцій здорової їжі.